Дружина з села приїхала відвідати чоловіка, який працює в місті. Василю, я так і знала, що ти йолоп. Яку ти квартиру винайняв? Крихітний, без вікон. Я як відчувала, що обдурять тебе. Марусю, чекай трохи. Це поки що лише ліфт.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловікові подарували папугу. Дорогого, гарного, але от біда, дуже лайливий. І жінка твоя, і теща твоя, і сам ти господар такий пересякий. Чоловік умовляв, умовляв, клітку накривав, нічого з тим папугою зробити не може. Подумав і засунув його в морозилку. Хвилин 10 тривав стукіт і жахлива лайка. Аж раптом тиша. Чоловік відчиняє дверцята, папуга тихо. Прошу вибачення, був неправий, дуже каюсь. І дружина ваша, і теща, і ви самі чудові люди. Помилився. Вибачте. Чоловік розчулено. Та годі, з ким не буває, забудь. Папуга ще тихіше. Вибачте, можна спитати, а що вам ота курка зробила? Одна сусідка у іншої запитує. Слухай, а що в тебе так помідори добре ростуть? А інша відповідає. Та ось заходжу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити. Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось, з помідорами ніяк, зате огірки поперли. Помирає дідусь, диктує заповіт. Дружині заповідаю 200 тисяч, синові 150, онукові моєму єдинові 100. Всі раді, з усмішкою в душі. Раптом той замовкає, замислюється. Господи, де ж я візьму стільки грошей?